Ненавиджу прибиратись. О, кулька. До речі, класний предмет для пранка. А давай зальємо воду із фарбою в кульку. Супер! Я допоможу. Тримай кульку. Так, видавлюю воду з фарбою. Чудово, тепер кидаємо. Що таке, Денні? Давай, дівчаток. Давай. Чудова ідея. А, що ви зробили? Ви зіпсували наші стіни. Тепер ваша частина кімнати виглядає трохи гірше. Хороша робота, Сем. До речі, давай наклеїмо наклейки на стіни. Я сам хотів це запропонувати. Обожнюю тему космосу. Я також приготував космічні наклейки. Клас! Виглядає супер. Дівчатам такого не зрозуміти. Ми чудово впорались. Так, вийшло круто. У нас найкращі ідеї. Да уж, це якась маячня. Майлі, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо наші стіни гірляндами. Вони у вигляді сердечок. Тіфані, я теж такі принесла. Звісно, давай. Буде класно. Ми з тобою будемо робити кімнату справжніх принцес. Як класно. Так, що ще зробити? Я вже замовила нам картину. А ось і моя картина. Велике дякую. Це для нас. Повісимо сюди. Ммм, як вам таке, хлопчики? Сем, у них ціла картина, нам треба щось придумати. Все під контролем. Я замовив нам картину залізної людини. Краще за всяких ляльок. Клас! А що це вони вигадали? Зробимо селфі. Чудово, давай ще. Усі мають побачити нашу класну картину. Що у кадрі Сем? Що ти тут робиш? Провалюй! Ха! Це мав бути пранк. Нам потрібна огорожа від них. Вийшло. Тепер вони точно не пройдуть на половину нашої кімнати. Але дротом я пустила електрику. Один крок та їх підсмажить. Тепер ви не такі сміливі. Ви думаєте, що це нас налякає? Зараз позбавлюсь від вашого... А! Мене струмом б'є! Дені, врятуй! То був потужний розряд. Ну, ми вам влаштуємо. Так, я подивлюся схему. Потрібно під'єднати ці палиці між собою. Окей, буде зроблено. Отак. Так, у нас вийде каркас намету. Сем, ти це бачиш? Вони самі змогли це зібрати. У нас має бути крутіше. Я йому все зіпсую. Вкрадемо одну деталь. І як ви без неї зберете? А ще ви не зможете зібрати без цієї інструкції, Дені, ми найкращі. Майлі, забий на них. Ми самі впораємось. Давай повісимо на наш намет шторку. Вона така гарна.
Так, вийшло так мило. Швидше посередині посидіти. Клас. У нас також є свій намет. Він навіть крутіше. Це цілий космічний корабель. Це вікно. А ще прикрасимо вхід. Давай. Та-дам! Ви тільки подивіться, як ми круто вигадали. Що ж нам ще додати до нашої кімнати? Я придумала. Нам знадобиться килим. О, а ось і доставка підійшла. Подивимося, що всередині. Це ж м'який рожевий килим. Постелимо його всередині нашого намету. Так, до мене також прийшла ідея. Нам знадобиться пухирчата плівка та м'який ведмедик. Для початку розірвемо м'яку іграшку. Пробач, пухнастик. Ні, Тіфані, що ти робиш? Все під контролем. Наповнювач кладемо у плівку. Ось так, скручуємо і отримуємо хмарку подушку. Класна ідея. А ти що вигадала? Мені знадобиться кілька довгих кульок. З'єднаємо їх разом, потім беремо насос. Надуємо. Ти сама глянь. Дуємо, дуємо, дуємо. Дуємо. О, я навіть утомилась. Але тепер у нас є надувна веселка. Прикрасимо все всередині. Ого, Майлі, ти це так круто вигадала. Здорово. Це ще не все. У мене є кіткат. Прикрасимо фантиками коробку. Це буде наш стіл. А я маю журнал. Почитаємо разом. Вони думають, що вони краще за нас. Але це не так. Ідея. Давай постелимо ковдру всередині і покладемо м'яку подушку. Столик нам теж потрібен. Чудово, візьмемо Лего. Сем, давай зберемо апарат для відстеження інопланетян. А? Крута ідея. Так, з'єднаємо всі деталі. Клас! Дивися, круто вийшло. Так, Денні, хочеш одягнути ві ар-окуляри і реально відчути себе в космосі? Звісно, ще питаєш. Давай, бро, разом пограємо. Клас, мені подобається. А чим там дівчата займаються? Ого, ваші кімнати вийшли дуже гарні. Ви чудово постарались. Хлопчики грають у ігровий автомат, виглядає нудно. Так, так, давай, давай, швидше. О, Денні, хочеш попкорн? Звісно, ще питаєш. Смачно. Дякую, бро.
Я також хочу, але руки зайняті. Засипаймо до рота. Смакота. Майлі, тобі так личить рожевий. Ти дуже гарна. Я зрозуміла, чого тобі не вистачає. А, цих окулярів. Звісно. Як кльово. Тепер я виглядаю на мільйон. А чим так пахне? Приємний аромат. О, то це попкорн у хлопчиків. Ага, пахне смачно. От би теж поїсти попкорну. Майлі, давай заберемо. Звісно, вони навіть не помітять. Підмінимо попкорн на горщики з капустою. Вони так зрадіють. Що це, капуста? Дені, де попкорн? Дівчата вкрали. Так не можна. А-а-а! Вимкніть електрику. А ми вас попереджали. Тепер попкорн наш. Ммм, нам дуже смачно. Дені, ходімо з... Зберіть собі образ Барбі. О, я обожнюю Барбі. Що робити? Точно. Давайте знайдемо відповідне вбрання в каталозі. О, це те, що мені потрібне. Яка вона класна та гарна. Мені точно знадобиться ця сукня. Як здорово! Вона тут. Я в шоці. Тут все таке рожеве. А ось і моя сукня. Ось вона. Решту можете прибрати. Воно неймовірне. Я так хочу його приміряти. Так не терпиться. Я скоро прийду. Я одяглася у свій образ у стилі Барбі. Подивіться, як вам. Напишіть у коментарі, чи личить мені ця сукня. І так я повернулась. О, Майлі, ти виглядаєш розкішно. Я теж хочу зібрати образ Барбі. Оберемо потрібне вбрання. Вау, тут такий великий вибір. Очі розбігаються. О, це мені подобається. Хочу бути в ньому. Точно. Мені дуже подобається. А ось і гардероб. Де ж мій образ? Знайшла. Чудово. Переодягнемось. Мені подобається. Я думаю, що мені дуже личить. Ставте лайк, якщо вам подобається моє вбрання у стилі Барбі. Оголошую про початок шоу. Дівчата, ми готові оцінювати ваше вбрання. І так, що ви обрали? Я так сильно хвилююсь. Як вам моє вбрання Барбі? Я старалась. Вам подобається? Так. Квентіну подобається, Венді подобається, навіть Фібі подобається. І Сем оцінив. Як я рада, щаслива! Велике дякую. О, що це мені? Оу. Як шкода. Дизлайк, дизлайк. Майлі, журі передумали.
Всім привіт! Як вам? Цей образ мені дуже подобається. Давайте подивимося, що скажуть члени журі. І так, три лайки і один дизлайк. Що? Дизлайк? Ні, такого я не приймаю. О, добре. Так набагато краще, моя чарівність може мені допомогти. Ура! Наступний тур. Вам потрібні образи у стилі рокерів. Впорайтесь. Так, я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Це мені потрібно. Хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай! Ух ти! Я в захваті. Це вбрання таке круте. Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайдемо в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такою не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є! Рок-н-рол! До вашої уваги перша конкурсантка. І це Майлі. Покажи свій образ. Ух ти, вона виглядає дуже зухвало. Квентін лайк, Венді лайк, Фібі лайк і навіть Сем лайк. Що ви скажете про образ Тіфані? Вона виглядає супер, чи не так? Що ж скаже журі? Квентін? Оу, здається, думки розділились. Вау! Яка енергія! Тіфані, ти знаєш, як звалити з ніг. Квентін не оцінив таку музику. Венді сподобалось. Фібі та Сем не оцінили. Що? Та ви мені просто заздрите. Майлі та її образ перемагають. Тепер вашим завданням буде зробити образ у райдужному стилі. Обожнюю такий стиль. Постарайтесь. Що? Звісно. Я вже вигадала. Мені потрібне саме райдужне вбрання з усіх. Отак, це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це все надто чорне.
Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі. Спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Хм. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси. Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони у захваті від кожного по лайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та Тіфані, ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали? Це неповага. Батьків до школи. То це був сон?